Доброго ранку, друзі. Доброго ранку. Завжди приємно просинатися, коли добрий ранок, правда? От коли Бог дає добре. І незалежно від погоди, у нас сьогодні у Львові, я дивлюсь за віконцем, така хмарна погода, але в той же самий час каштани так квітнуть, так гарно, так приємно. Відкриваєш вікно, запах такий дуже приємний, і розумієш, що це благословення, да? Благословення від Бога, яке ти можеш сьогодні споглядати, оцінювати і, дивлячись на всю цю красу, можеш молитися до Господа, дякувати Йому. І дійсно, подяка велика Богу за те, що ми маємо прекрасну можливість сьогодні знову ж разом зустрітися, пороздумувати над Словом Божим. Думаю, що і сьогодні Господь приготував щось для нас особливе, і під впливом Святого Духа кожен із нас може побачити <clears throat> якусь особливість в цьому псалмі 63, який ми будемо з вами сьогодні розглядати. Я пам'ятаю, коли навчався в університеті Ендрюса, у нас було таке навчання, і пам'ятаю, знаєте, було завдання, значить, оцінити свою аудиторію, на яку проповідь я проповідав. І я написав одну із проповідей і зробив опитування після проповіді, відповідно представивши три близьких за значенням теми для людей. І як ви думаєте, скільки, ну от аудиторія слухала одну проповідь, а скільки в мене вийшло результатів? Скільки проповідей прослухала <laughs> моя аудиторія? Насправді, три проповіді прослухала моя аудиторія. Я дуже, знаєте, цікавився тим і питав потім людей, приходив до них додому, перепитував, кажу, от буквально на наступний день, щоб люди не забулися проповідь, приходив і перепитував, кажу, от як ви почули те і те? Ну, і люди кажуть, що ну, ти про це проповідував. Я про то не проповідував, я говорив одну тему, а людина почула іншу. Чому так трапляється? Тому що сила Святого Духа працює над нами, і от коли ми роздумуємо, я можу говорити одну ідею. І, напевно, от в кожного із вас так бувало, що коли ви слухаєте проповідь, десь провалилися в свідомо, ну ви не слухаєте вже проповідника, і ви вже десь в своєму такому фарватері рухаєтесь. І вас рухає Святий Дух. От зупинив на якомусь етапі, і ви пішли, пішли, пішли. Потім знову раз і включилися в слухання того проповідуючого, хто говорить або там розповідає свої думки, які пов'язані з молитвою, також і пов'язані з дослідженням священного писання. І от в цей етап, коли ви провалилися разом в фарватері роздумів Святим Духом, Бог навчає вас по-особливому. І я можу того не говорити, а Бог вам скаже, що потрібно. Сьогодні у нас, друзі, особлива молитва, і її можна назвати молитва проти ворогів. Тому що більше так зосереджене на спасінні Божому, на тому, що акцент стоїть на ворогах. Давайте ми прочитаємо цей 63-й псалом. Він написаний для диригенту хора, і з другого вірша: «Вислухай, Боже, мій голос, як скаржуся я, від страху ворожого душу мою хорони, заховай мене від потаємного збору злочинців, від крику свавільців, які нагострили свого язика, як меча, натягнули стрілу свою словом гірким, щоб таємно стріляти в невинного. Вони нагло стрілятимуть в нього і не будуть боятися. У злій справі зміцняють себе, змовляються пастки таємно розставити, кажуть, хто буде їх бачити? Вони кривди ховають, загинемо, як розум їхній сповниться», тобто, якщо реалізуються плани. «Бо нутро чоловіка то серце глибоке, але вчинить Бог, що стріла на них стрілить, і нагло поранені будуть. І вчинить, що їхній язик допадеться до них, і будуть хитати головою всі, хто споглядатиме на них. І всі люди боятися будуть, і будуть розказувати про чин Божий, і діло його зрозуміють. А праведний Господом буде радіти, буде вдаватись до Господа, і будуть хвалені всі простосердні». <clears throat> Дійсно, друзі, молитва проти ворогів. Хоча псалом написаний для диригенту хора, написано, тобто для того, щоб співати. Ми розуміємо, що на свій час він був, на мові оригіналу рифмований, дуже гарний. Як сьогодні ми співали з вами пісню також, що Бог наш захист, да, так само і тут, друзі, все рифмовано, все гарно. Сьогодні ми можемо більш споглянути на гарні думки, але вже рифми, можливо, то і вже і не спостерігає. Дійсно, ворог наш супротивник, той, хто перебуває в стані постійної ворожнечі. Ворог хто то такий? Хто ворогує? Ворог – суб'єкт, який намагається знищити, завдати болю, я не знаю, там, шкоди, смертельну загрозу він несе, він планує якісь плани дуже серйозні, зруйнувати людину, особистість зруйнувати, да, державність, можливо, відібрати взагалі волю. Волю, ну, диявол теж наш ворог, який намагається відібрати нашу волю, да, в Христі. Тому ворогів, якщо брати в загальному У Давида було, думаю, що достатньо, тому що він дуже часто, коли ми з вами читаємо псалми, коли дивимося там його шлях життя на сторінках Старого Завіту, ми бачимо, що ворогів в нього було <clears throat> достатньо. <clears throat> Цей псалом, друзі, умовно можна поділити якби на дві частини. З 2 по 7 вірш мова йде про ворогів, яких він описує як жорстоких, лукавих, як дуже організованих, які мають свою мету. А з 8 по 11 вірш, в принципі, міститься, так скажемо, пророцтво, яке говорить про їхнє знищення або нейтралізацію ворогів. В цілому ці тексти псалму, вони пов'язані з такою глобальною темою загрози, що йде від ворогів, і дійсно темою надії, надії на захист Божий. В другому вірші він говорить: «Вислухай, Боже, мій голос, мій голос послухай, і від страху мене хорони». Тут Давид бажає якби спасіння. Ми розуміємо, що він рятується. Він просить Бога про спасіння. Але, друзі, зверніть увагу, що він не просто просить Бога про спасіння, він уточнює навіть. Він каже: «Спаси від страху». От дуже цікаво, спаси від страху, не просто від смерті, від страху. І я подумав, страх – це страшна сила, друзі. Страх – це стан хвилювання. Страх – це стан такий тривоги, неспокою, очікування чогось надзвичайно неприємного. І страх, в принципі, це не переляк, погоджуєтеся, да? Не переляк. Тому що людина може перелякатися, це миттєво. Так, от хтось тебе злякав, ти миттєво, отримав якісь почуття, активізувалися твій організм, але в той же самий час оцей от переляк через декілька секунд, коли ти бачиш, що це не була небезпека, він проходить. А страх, від якого просить Давид його врятувати, друзі, страх він охоплює більшу частину, так скажемо, більш відрізок часу, да, більший відрізок часу. І він може приносити неприємність в життя людей, руйнувати як особистість, так і здоров'я. І Давид таким чином просить зберегти його від цього страху, зберегти його життя. Для нього, друзі, взагалі важливо, для чого йому життя? Йому важливо мати самовладання. Він хоче зростати духовно, він хоче бути корисним, хоче сповіщати про славу Божу. Він каже: Господи, врятуй мене, дай мені в тобі оцю впевненість, щоб я не боявся. Страх – це довге почуття, як ми з вами сказали, яке приносить дуже неприємні результати в життя, як фізичне, так і духовне.
Третій вірш ми читаємо з вами, він говорить: «Заховай мене від потаємного збору злочинців». Так? І навіть від крику, да, їхнього свавільців збережи. Крик свавільця, він теж наводить певний страх, тому що коли люди кричать, все одно є реакція. І тут Давид якби продовжує говорити про цю небезпеку, про яку він вже говорить в другому вірші. І він без ніби додаткових слів характеризує от тих злочинців, як людей безбожних, які там готують щось особливе, да? Вони потаємно збираються, вони могутні, якщо збираються потаємно, вони злі, вони досвідчені в своїх злочинах, вони відчуваються як серйозні опоненти царя в даний час. Їх задум хитрий, підступний, продуманий. Вони, ми бачимо з вами, що мають навіть свою раду. І Давид знає про те, що вороги мають такі таємні плани, тому він говорить про них, налаштовується на щось недобре і в той же самий час на захист Божий, розуміючи, що вороги сіють зло, і в людських серцях вони також сіють зло, тому що набирають своє військо. Це дійсно молитва про визволення. Заховай мене, Боже, збережи мене від ворогів. Сьогодні, друзі, нашими ворогами ми в різних умовах проживаємо, можуть бути різні вороги, і ми можемо сказати, що можуть бути і спокуси нашими ворогами, тому що ворог надзвичайно підступний диявол, надзвичайно злий, і він знаходить методи для того, щоб нас також звабити, зруйнувати нашу особистість. Він також знає, яким чином підійти, тому що має свою раду, в нього достатній потенціал, він має дуже багато річний такий, скажімо, віковий, да, досвід спокушати людину. І ми знаємо, що він є родоначальником всіх спокус. Виведи, говорить Давид, мене збережи, да, а нас нехай Бог дійсно виводить неушкодженими з тих випробувань, спокус, які приходять в наше життя, особливо молодим людям. В життя їхнє приходить надто багато спокус, хоча і спокусам підвласні і люди будь-якого віку. Давид не має сумніву в тому, що Господь збереже тих, хто кричить до нього, волає. Чому? Тому що <clears throat> ворог наш – це і його ворог, Божий ворог. І коли Бог на нашій стороні, у нас, друзі, є дуже великі шанси на перемогу. Ми належимо Богу, і наше спасіння, яке дає нам Господь, воно виявляється в нашому житті, яке ми можемо бачити. І це слава, і могутність Божа. Ми можемо бачити це, спостерігати і дякувати Господу за це. В словах взагалі третього вірша Тут, друзі, споглядається надія на Боже визволення. Да? Давид якби має надію. Бо Бог є джерелом миру, охорони. Для Давида, не лише для Давида, для всіх святих, бо нечестиві загинуть. В четвертому вірші вороги нагострили свого язика і натягнули стрілу свою, словом написано, гірким. Язик, злий, злий язик, він постійно атакує. Він може приписувати хибні мотиви. Він може перебільшувати. Він може брехати. Дає основу, да, для пліткам. Він розпалює ворожнечу. Язик є дуже небезпечним. Насправді дуже небезпечним. Я пошукав, знаєте, взагалі афоризми, які є афоризми на рахунок язика. Їх настільки багато, що навіть народна мудрість окреслює оцю крайню небезпеку язика. Дозвольте деякими із них поділитися. Наприклад, розв'язаний шнурок може привести до падіння, і язик теж. Перш ніж сказати, переконайся, що твій язик з'єднаний з мозком. Гострий язик – єдина холодна зброя, яка після постійного вживання стає ще гострішою. І наступне, язик дзвону, він добре підвішений або підв'язаний, але без дзвонаря він ні бум-бум. Має бути дзвонар. Як бачимо, друзі, народна мудрість також говорить нам з вами про небезпечність язика, про те саме говорить і Давид. Як воїни точать свої мечі <clears throat> перед боєм, так злі люди, вони точать, <clears throat> вибачаюсь, <clears throat> свої язики. Дійсно, слово, про яке згадується тут, воно написано гірке слово, да? От, як стріла і як гірке таке особливе слово. Це потужна сила, слово. Словом можна потішити, словом можна вбити. І протягом століть, взагалі на Сході, в їхній культурі насмішки, глузування, вони таким були собі особливим мистецтвом. Да? Тобто це було особливе мистецтво. Сьогодні теж багато глузування, насмішки багато кого приваблюють. Вони є для багатьох вважаються нормою, навіть на роботах, коли люди працюють, я багато спостерігав за тим. І я би сказав, що навіть людям оці насмішки і глузування навіть приносять певні задоволення. Однак, друзі, ядовиті слова, вони завжди несуть біль, вони завжди несуть біду, і навіть вони несуть смерть. І Давид захищається від людей язикатих і ядовитих, він захищається молитвою. Хоча Давид має зброю для того, щоб, дозвольте сказати навіть так, відрізати того язика. Але Давид приходить до Бога і захищається само молитвою, звертаючись до Бога. В п'ятому вірші ми читаємо: вороги потаємно стріляють. Да? Вони, хоча не буду їх боятися, він пише, але тобто вони невинного бояться, не бояться, да? Не будуть боятися стріляти. Так. Тут так написано: вороги таємно стріляють і невинного не бояться. Злі люди, друзі, вони створюють засідку, щоб стріляти. Диявол це завжди робив протягом тисячоліть і століть. І по відношенню до Сина Божого Ісуса Христа ми також можемо сказати, диявол робив те саме. Підлість в тому, що засідка – це не відкритий бій. Це взагалі хитрий план супротивника, да, з метою знешкодження і знищення опонента. Зрозуміло, що з укриття взагалі, коли воно побудовано, легше стріляти, легше вразити якусь ціль, бо до цього людина зготується заздалегідь, вона продумує ці плани. На війні сьогодні солдати можуть бачити, як падає їхній побратим, вражений кулею, але не завжди вони можуть побачити, звідки ця куля прилетіла. Тому і дуже часто наступна куля буває того побратима, який намагається допомогти. Звісно, <clears throat> друзі, якщо говорити в духовній площині, то <clears throat> Боже правосуддя, воно знищить тих, хто сьогодні знищує добру репутацію людей, хто має такий гострий язик. Однак, все-таки скільки горя може принести цей язик? Ядовиті змії, вони взагалі в природі можуть бути менш безпечними, ніж ядовитий язик. В коментарі до цього псалму прочитав цікавий вислів, що диявол, він дивується, червоніє від сорому, коли дивиться, що говорять і роблять його діти.
Є над чим подумати. В шостому вірші написано: у злій справи зміцняють себе, тобто змовляються, зміцняються. Я, осмислюючи, прийшов до висновку, друзі, що праведники не завжди підтримують один одного. Не завжди можна знайти потішення у брата, в сестри, підтримку, розуміння, не завжди. А зловмисники, зверніть увагу, підбадьорюють один одного, дають мудрі, серйозні поради, вишукані в злі, щоб підтримувати злочинні дії. От наскільки диявол майстерний ворог, да, спеціаліст. І оці злі люди витрачають всі свої сили на реалізацію таких планів, злих планів. Вони збирають навіть ради, накопичують певний досвід в своєму житті, вчать один одного цьому мистецтву брехні. Та й говорять, от в шостому вірші, хто буде їх бачити? Ну, хто їх побачить, хто зрозуміє? Тобто, хто може їх відкрити? Але ми знаємо з вами, що є такі слова, що хто риє яму, той сам в неї впаде. Бо праведні мають захист від Бога. Тому перспектива злочинців, вона не райдужна, вона не має майбутнього. В сьомому вірші ми читаємо: вони кривди ховають. І далі там написано, що навіть їхній задум, якщо здійсниться, то це біда, це буде смерть. І це мисливці, мисливці за людськими душами, мисливці за чужими гріхами, мають недобрі мотиви. Вони, як правило, аморальні, <clears throat> лицемірні. І от я хотів би спитати вас, на вашу думку, чому нечестивих так ваблять інтриги, злочини, оці моральні тортури? Чому дипломати сьогодні міжнародного рівня, вони виношують злі наміри? Чому не прагнуть оцього миру? Чому в світі є такі люди? Яка ваша думка? Маючи священне писання, маючи багато, ну, скажімо, навіть фольклору, да, народного щодо от всього того неправди, злого язика. Чому в світі такі все ж таки є люди?
Ну, ми знаємо, що ми маємо комусь належати, наше серце, наш розум має комусь належати. І або Богові, або дияволові. Ну, так коротко кажучи, якщо не служимо Богові, значить служимо дияволові, і потім, виходить, виконуємо не Божу волю, а волю диявола просто. Якщо служимо Богові, то того не хотіли, все рівно будемо, виходить, служити дияволу, якщо Богові тоді. Ми не можемо нікому не поклонятися, нікому не служити.
Угу.
Якби, ну, це моя така.
Да, дуже дякую, друзі. Дійсно, шукаючи Бога, ми шукаємо добра. Не шукаючи Бога, ми автоматично можемо потрапити в оцей підрозділ, да, можна сказати, військовий підрозділ диявола. І в восьмому вірші все просто. Показується, Бог вразить їх стрілою. Несподівано написано, нагло, да? Вони будуть поранені, тобто перспективи ніякої немає. Дев'ятий вірш нам також говорить, язиком своїм вони знищать себе, і взагалі там написано підтримку навіть людей вони свого часу втратять. Тобто, хто хоче взагалі приєднатися до таких людей? Ну, наприклад, до корабля, який сьогодні тоне, да? От хто хотів би сісти на такий корабль? Напевно, ніхто. Ну, розумний мається на увазі. Але, в принципі, вибір за людиною. 10-й вірш. Читаємо. Всі люди будуть боятися судів Божих. Да? От, страх перед Божими судами. Взагалі хочу сказати вам дуже цікаву думку, що тема суду – це надзвичайно важлива тема в Біблії. І я навіть написав проповідь про 7 етапів Божого суду. Намагаюся її сказати для церков, тому що вона є дуже важливою. Чому? Тому що в Біблії є дві основних таких теми: Бог Творець і Бог Спаситель. І завжди ми про цю тему говоримо, про Бога благодаті, про Бога спасіння. А друга тема надзвичайно важлива – Бог є суддя. І Він є суддя справедливий. Суди Божі, вони прийдуть в життя абсолютно кожного. І Івана 5:25 написано, але праведний на суд не приходить. Яким може бути результат роздумів взагалі про суд? Потрібно мати страх перед Богом, прославляти Бога, визнавати Його силу. А в контексті нашого псалму 11-й вірш нам говорить, а праведний Господом буде радіти. Чим праведні відрізняються від інших? Вони відрізняються лише тим, що вони з Христом. От їхнє серце, їхня прив'язка. Вони своє життя віддали Христу. І вони оправдані Христом, тому праведні. Оправдані Христом і праведні. Вони недосконалі, а вони просто щирі в своїх відносинах з Богом. Вони мають це Боже благословення, захист. Вони радіють щодня в Господі, незважаючи на скорботи. Друзі, які висновки ми можемо зробити по цьому псалму? Псалму, який є проханням молитвою, співом, да, від захисту від ворогів. Бог має можливість захистити всіх своїх вірних, забрати страх. Страх не просто переляк, страх, який руйнує особистість. Ті, хто гострять свого меча, від меча будуть і побиті. Або, згідно тексту, вражені Божою стрілою, і причому нам. Бог є суддя. І розумні будуть боятися Бога, поважати Бога і благоговіти перед Богом. І нехай нам Бог, друзі, допоможе осмислювати це і жити згідно Його волі. Амінь.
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 Ну і ми попросимо вас помолитись на завершення.
Дорогий наш Господь, ми дуже вдячні Тобі за те, що Ти показуєш нам через Слово Твоє, через цей спів Давида, показуєш, наскільки Ти величний і наскільки сьогодні зруйновано дияволом середовище людей, які не шукають Господа. Надзвичайно багато є підступних людей, і навіть на високих рівнях, навіть на дипломатичних рівнях, в нього є свої підрозділи, свої воїни і свої війська. Але ми хочемо, Господи, мати Твій захист і Твоє благословення в нашому житті і в сьогоднішньому дні безпосередньо. Дорогий Господь, поблагослови дорогих братів і сестер, і мене, і мою сім'ю, близьких, рідних в цей день. Нехай цей день принесе кожному із нас благословення. Допоможи мати страх перед Тобою, єдність з Тобою і бути джерелом любові для оточуючих людей. Нехай, Господи, ця надія, яку Ти вселяєш в нас, вона буде доступна для споглядання і іншим людям, і які би захотіли під Твій захист і під Твоє крило. Благослови нас в цей день і збережи нас. В ім'я Ісуса просимо. Амінь.